Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки понеділка. Сьогодні вночі ворог знову підступно атакував Україну ракетами, зокрема і нашу область. За даними Генштабу ЗСУ, із літаків стратегічної авіації ворога 9 Ту-95 та 2 Ту-160 було випущено 18 крилатих ракет Х-101 та Х-555. Силами та засобами протиповітряної оборони Повітряних сил ЗСУ знищено 15 ракет, 7 з них, які летіли на нашу область, збили військові повітряного командування «Схід». Але у Павлоградському районі нашої області влучання були. За останньою інформацією, постраждали 37 людей, 7 з них діти. У Павлограді пошкоджено 24 багатоповерхових будинків, 80 приватних будинків, 9 закладів освіти, промислове підприємство, 5 магазинів, амбулаторія, банківська установа та інші об'єкти. Серйозні руйнування і на території Павлоградського району. Понад 40 житлових будинків та школа. У Кривому Розі, слава Богу, прильотів не було, але по всій країні <clears throat> залишається загроза повторних атак, тому, шановні земляки, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, бережіть себе та своїх близьких. Тепер стосовно лінії фронту. Ситуація на нашому напрямку залишається під контролем Збройних сил України. За даними Сил оборони Таврійського напрямку, наші підрозділи ракетних військ і артилерії виконують контрбатарейну боротьбу і роботу по плановим цілям, виявленим раніше. Втрати противника складають більше роти. Але окупанти продовжують вести обстріл мирних населених пунктів на правому березі Дніпра. Вранці знову обстріляли Нікополь. Пошкоджено ще додатково один приватний будинок, одну господарчу споруду, ЛЕП, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. У самому Кривому Розі уся критично важлива інфраструктура працює. В місті повністю забезпечено роботу комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Кривий Ріг живе повноцінним життям, як для умов воєнного часу. Кожен працює на своєму місці. Сьогодні в режимі чергових груп запустили у роботу ще 5 дитячих садочків, тобто зараз вже працює 32 садка. До середини літа їх кількість планується збільшити до 62. Стосовно диму, який вдень бачило багато криворіжців. О 13 годині 27 хвилин у центральному міському районі біля Карнаватки сталася пожежа в одному з приватних складських приміщень. Це й був той дим, який бачили навіть з інших районів. Загальна площа пожежі склала 600 квадратних метрів. Рятувальники спрацювали оперативно. У короткі сроки пожежа була локалізована. У гасінні пожежі було задіяно 5 пожежних машин. Ймовірна причина пожежі ще встановлюється, але ні з якими там прильотами чи військовими діями вона не пов'язана. Обійшлось без загиблих, але один чоловік отримав опіки обличчя. Йому була надана медична допомога, він і зараз в лікарні.
До інших новин. Вітаю наших криворізьких нескорених із успішним виступом на всеукраїнських змаганнях Invictus Games у Львові. Участь у іграх брали 223 військових та ветеранів із 24 областей України. Спортсмени виборювали першість у 9 видах спорту. Криворіжці виступили в 7. Результат – 5 призових місць у криворіжців. Олександр Піскун здобув золото з настольного тенісу і бронзу зі стрільби з лука. Також третє місце у стрільбі з лука посів Євген Олійник, а Василь Стуженко та Олег Должок стали бронзовими призерами з плавання. Впевнений, що всі спортсмени, які брали участь у змаганнях, справжні переможці. І Кривий Ріг вами пишається. Та ще про наші мирні перемоги. На відкритій першості з плавання у Дніпрі високі результати показали спортсмени ДЮСШ номер 1. Наші земляки вибороли 3 золота, 8 срібних нагород та 2 бронзи, а також посіли 2 командних третіх місця. Вітаю! Зберігаємо, як завжди, спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!